І нам тихенько пояснювали, що, знаєте, ми не можемо вам давати, бо, бо, бо Росія для нас, та, вона складна, але вона нам гарантує безпеку. Він сказав фразу, яка дуже зі мною зрезонувала. Він каже, що якщо ми зараз ну, цю заразу не знищимо, то ну, це буде проблема для наших дітей. В Америці вибори, а для американських виборців, ну, понад усе це внутрішня політика, а не зовнішня.
Привіт, Олеже, доброго здоров'я.
Вітаю.
Е, і просто це, це звіт. Звіт від Рибачука. Він їздив десь, вештався по Європах, обіцяв нам в кінці е, вересня, хороший місяць, до речі, відзвітувати, що він там робив, що він там чув. А був він там якраз в гострий момент, е, коли оце сьомого числа почався напад ХАМАсу на Ізраїль, і світ, як щойно ми говорили, він став зовсім іншим, він інший. І моє відтак перше питання. А, значить, воно та полягає в наступному. Ну, раніше ми знали, де конкретний кордон. Називався Берлінський мур. Наскільки я розумію, боротьба між диктатурами, між авторитаризмом і демократією зараз такого кордону нема. Нема Західної і Східної Німеччини. Є якась така дисперсія. Північна Корея, Китай, Іран, там Венесуела, десь в Африка.
Росія.
Е, да, оце все.
Росію забуваєш ти весь час.
І от тепер як це буде виглядати? Чи правильно думають деякі філософи, які кажуть, що буде просто два, якби, на, на, два актора на сцені, актор під назвою «Демократія» і актор під назвою «Авторитарність», і глядачі в Африці, в Латинській Америці, в Азії будуть дивитися, що там між ними відбувається. А це буде Європа, Америка, Японія, ну там Канада, Австралія, Нова Зеландія і, значить, проти Китаю, Ірану і, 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 і так далі, і тому подібне. І, і, і вони і торгувати будуть між собою, тому що, ну як зараз, ну, зараз ми бачимо, кожен тиждень виходить щось з Вашингтону, що ми забороняємо це в Китай постачати, і це купувати Китаю, і це, і це, і це. І тобто буде просто два замкнених кола, коли одні будуть з одними торгувати, а інші з іншими. А, а між собою торгівля буде така досить така, ну, сумнівна. Наскільки це взагалі можливо під час глобалізації, пане Олеже? Наскільки можливий вплив політики на економіку? От моє питання.
Ну, з точки зору а, оцих двох таборів, з точки зору Китаю, який грає не останню роль у цьому другому таборі, це взагалі катастрофа, тому що для Китаю найбільші ринки, найбільші їхні торгівельні партнери – це Сполучені Штати і Європейський Союз. А в цій конструкції, яку ти зараз назвав, там немає місця ні одним, ні другим. Тобто китайська економіка, вона не витягне, не виросте, не зможе існувати без оцих двох величезних ринків. Тобто можна зразу так, грубо кажучи, сказати, що економічно це Китаю абсолютно неприйнятно і не цікаво. Китай хоче мати більший вплив на, там, на якусь політичний порядок денний, але він дуже і дуже опікується своєю економікою, так як і, наприклад, там от ми з цього десь середовища випала Туреччина або Ердоган, він теж якраз шукає своє місце в цій геополітиці за рахунок того, щоб розширити ринки збуту, щоб збільшити свою зовнішню торгівлю. Тобто у цьому іншому недемократичному таборі е, існує це економічне раціо. Виключення Росія. От у Росії тако, такої логіки немає. Для Росії економічні втрати мало що значать, вона за рахунок. І між іншим, напевне, і для Ірану, треба чесно сказати, що Іран після стількох років під санкціями, він все рівно почувається, він зараз має там, може робити курси по боротьбі з санкціями і радісно навчає цьому Росію. Тобто тут є виключення, але загалом немає такої загрози, що ми просто будемо мати два табори, які існує, які торгують між собою. Хоча, знову, ми, українці, з нашої точки зору, нам би було б комфортно бути в, там, в західному таборі з Європейським Союзом, з американцями, де існують чіткі е, правила гри, нам зрозумілі, не зовсім вони подобаються, ці правила нашій владі. І за цей час, поки я там, там подорожував, теж були ці листи з Вашингтону, і, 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 і зворотня реакція української влади, і багато розмов було на цих конференціях. Я був в Берліні, в Варшаві і, і в Швеції е, е, на, на міжнародних конференціях. І тому е, для нас, для нас ми, я завжди думаю про те і сприймаю світ з точки зору українця, з того, що відбувається, стало для нас складніше, ну, певним чином так, тому що Ну, проблема з, з внутрішніми перипетіями у республіканців в Конгресі, за якою ми слідкуємо. Але ситуація з Ізраїлем, ну, вона досить серйозно змінила цей розклад, оці два табори, бо колись Нетаньяху вважав Путіна своїм другом. І, і Путін робив всілякі компліменти ізраїльському уряду за те, що він там не, не дав нам залізний купол, і, і активно використовував е, таке єврейсько, російсько-єврейське лобі, бо там вони мають навіть свою партію в Ізраїлі. І нам тихенько пояснювали, що, знаєте, ми не можемо вам давати, бо, бо, бо Росія для нас, та, вона складна, але вона нам гарантує безпеку. Вона тримає там Хамас, Хезбулу, Сирію, у нас є домовленість, і це для нашої безпеки дуже важливо. І, і не хочеться ніякось там, ну, нічого дорікати, але я добре пам'ятаю цю логіку, і ми цю, цю логіку зараз добре пам'ятаємо. Тому те, як розвиваються події, з одного боку ставлять нас у табір дуже чіткий: Захід, ми, Ізраїль, демократія, а з іншого боку, у нас не менше стало, якщо не більше, викликів для того, щоб ми у цьому демократичному таборі, щоб ми там відбулися, щоб ми там були успішними, бо у нас е, вистачає тут проблем і підстав для, для тривоги стосовно того, як, наприклад, наша влада зараз реагує на, на те, що відбувається. Ну, я просто хочу е, коротко відзвітувати. Коли ми говорили минулого разу, до мене було два питання е, про вибори, чи тисне Захід на українську владу. І я буквально і в Берліні, і в Варшаві, і, і у Швеції робив такий е, не репрезентативне, але особистісне опитування е, представників Брюсселю, європейських країн, американців, ну, всіх тих, хто були на цих конференціях з цим прямим питанням. І, і відповідь, я вже про це е, говорив публічно, відповідь дуже однозначна, що е, в Європейському Союзі були обурені розмовами, які почали ширитися, це вже тижня три пройшло, про те, що є якийсь тиск з боку Заходу на українську владу, щоб проводити вибори. Мало того, там збиралися на дуже високому рівні представники зовнішньополітичних відомств, і вони просто проговорювали це питання. І українська дипломатія намагалася так прозондувати теж на дуже високому рівні, а яка була б реакція Європейського Союзу на можливі вибори, і реакція була дуже чітко і різко негативна. Така ж реакція і у американців, у американського держдепу. Тому можна дуже чітко, я можу це, як ото була б, як в американських серіалах, покласти руку на Біблію чи на щось там таке, і, і сказати на поліграф, і сказати, що а, мої контакти безпосередньо говорять про те, що немає ніякого тиску, ніякого тиску з боку наших західних партнерів, європейських, американських, для того, щоб вибори були. Попри це все, розмови про вибори продовжуються, і найчастішим ньюзмейкером е- з темою виборів є наш президент. Він буквально нещодавно знову зробив заяви про вибори, і ми можемо пізніше думати, чому це і кому це вигідно. І друга тема була, наскільки е- на Заході усвідомлюють те, що, е- ну, що з Росією е- не можна вибудовувати ніякий конструкт, і події в, е, зараз в секторі Газа дуже, ну це, це, це цікаво за цим спостерігати, бо що зараз, про що зараз говориться, про що зараз розмова йде про те, що е, от пару хвилин тому я дивився пряме включення сі ен ен, сі ен ен питає у одного з американських командирів, чи, чи ви, е, до чого ви готуєтесь? От стоять там уже війська, все підтягнуто, і, і зараз якраз питання йде, буде наземна операція, не буде наземна операція, і з цим дуже багато пов'язано. І він сказав фразу, яка дуже зі мною зрезонувала. І він каже, що якщо ми зараз ну, оцю заразу не знищимо, то ну, це буде проблема для наших дітей. Тепер переносимося до себе, до українців, і проводимо паралелі. Чи світ починає розуміти, що якщо ти не, от, не знищиш в основі таку загрозу, якщо вони що, про що вони говорять в Ізраїлі? Вони хочуть, що вони вважають успіхом? Вони успіхом будуть вважати те, що а, сектор Газа ніколи більше не буде використовуватись як загроза для нападу, там ніколи не зможе завестися оця личинка тероризму. Про що ми говоримо з Росією? Ми говоримо з Росією про те, що нам потрібно таке рішення, яке зробить неможливим в майбутньому будь-які загрози з Росії. Може, я трохи перебільшую, але ну, я українець, в мене ось так працює мій там критичний розум, я ось так проводжу паралелі. І в цьому сенсі, напевне, розуміння українців в світі на тлі подій в, в, в Ізраїлі, можливо, стало на порядок вище. Але з іншого боку, глобальний південь, який був такий нейтральний, він зараз гуртується, і, можливо, ми будемо мати ще більше звинувачень у тому, що а, подвійні стандарти, що а, американці з нами і, і ніхто не опікується проблемами таких народів, як Палестина і так далі. Тобто це буде продовжуватися.
Питання полягає в дуже важливому компоненті. Називається він ресурс. І цей ресурс не тільки військовий і не тільки економічний, це якийсь і інтелектуальний ресурс. Тобто Чи вистачає, чи дають собі звіт, як ти думаєш, іноземці, західноєвропейці, європейці, американці, канадійці, що це все, от твоя розповідь потребує переосмислення і якихось нових, нов, ново, нової карти, інтелектуальної карти, фінансової і так далі. Тобто, коли раніше була ілюзія, і навіть вона залишалася під час нападу Росії на Україну, що в принципі можна повернутися на, назад, в принципі, можна якось потрапити відозмінено, але в двадцять третє лютого двадцять другого року, за день до війни, то тепер такого нема. Ми, ми точно отримуємо планету Земля в іншому вигляді, але коли ми її отримуємо, маємо розуміти, що це потребує від нормальних цивілізованих країн набагато більше, ну, в першу чергу, грошей. Тобто, треба давати нові завдання науковцям, треба давати нові завдання науковцям в, в сфері оборони, треба давати нові завдання е, військовим, як, як там розташовувати ці човни військові, дивізії, роти, взводи, я не знаю, як це там у них все називається. Треба давати звіт, що треба тепер платити і за українську зброю, і за ізраїльську зброю, а варто подумати, де ще, де ще треба платити, і платити, може, треба тим, хто коливається. От коли ти кажеш глобальний південь, може, там є країни, які суворо стоять на боці Росії, а є такі, які хитаються, і нам треба пару мільярдів підкинути, щоб вони не хиталися, або хиталися в цивілізований бік. Тобто це переосмислення величе, це треба додати дуже великих зусиль до того, щоб перетягнути остаточно на свій бік півтора мільярдну Індію, і це потрібно робити. Тобто це нові виклики, яких просто не було. Раніше воно, ну да, все нормально, більш-менш ми бачимо, як воно працює. А зараз абсолютно не зрозуміло, як воно, тобто всі розуміють, що воно працює з викликами, а для цього треба ще додаткові два, три, вісім трильйонів доларів десь взяти, і точно всім відомо, що вони десь є в Америці і в Європі, але чи вони готові? А, а чи це, тобто їм для цього треба теж ресурс е, пропагандистський, почати пояснювати німцям, що зростання зарплати в наступному році не буде. Окей, може скорочення не буде, але те, що вони звикли кожен рік там на відсоток два, три, п'ять під, піднімати зарплату і так далі, тому подібне, цього не буде, тому що оці всі один, два, три, п'ять підуть Ізраїлю, Україні, Індії, я не знаю, боротьбі з Китаєм, додаткові дипломатичні стосунки з кимось, підсилення шкіл дипломатичних, щоб було більше дипломатів, які можуть якісь проблеми розв'язувати. Коротше, це виклик якраз для Європи і Північної Америки.
Що скажеш?
Ну, тут, тут я скажу, що дуже коротка відповідь, вони це більше, ніж усвідомлюють. Мало того, вперше от за моїх там більше ніж двадцять років відвідування цього дипломатичного клубу Карла Більдта у Швеції, по-перше, що це його партія стала партією влади, тому там було багато міністрів із шведського уряду і виріс представницький рівень. Але, по-друге, вперше про розширення Європейського Союзу і про те, що ти говориш, говорили як про доконаний факт. Тобто вони чітко всі учасники, які там були, дуже різних країн, різному рівні, але вони одноголосно, одностайно говорили про те, що прийнято політичне рішення про розширення Європейського Союзу, і там до тридцятого року в Європейському Союзі стане країн на дев'ять більше. Відповідно, от все практично, що ти озвучив, там як мінімум озвучилася як постановка проблеми, що Європейський Союз має готуватися до цього розширення. Європейський Союз, зокрема, через кому НАТО, мають усвідомити, що світ змінився кардинально. Треба а, говорити не тільки про зміни або реформи, які потрібно зробити країнам, що кандидують, але в не меншу, якщо не в більшу чергу, подивитися на себе, на Європейський Союз, на пріоритети і, відповідно, підготуватися до цього розширення таким чином, щоб Європейський Союз був максимально готовий тим новим викликам. І тоді ще на момент цієї конференції в мене тоді ще не було війни в Ізраїлі, бо я думаю, це було б ще складніше. І при цьому ряд країн, ми вже чули про ці ініціативи, що є країни, зокрема там Польща, по-моєму, Естонія, які вже зараз кажуть, що вони готові перестати бути е, споживачами європейських коштів, а вони готові стати донорами європейських коштів. Ну, можливо, не через рік, не через два, але принципово така, такий флешмоб пішов. Давайте ми відмовимось від оцієї годівнички загальноєвропейської для того, щоб туди війшли такі країни, як Україна, і нам треба думати про а, те, яким чином зробити Європейський Союз значно привабливішим. І дуже багато про це йде розмов. Звичайно, в Сполучених Штатах виклик, і про це теж всюди говорилося, виклик наступних виборів. І, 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 і Сполучені Штати, особливо з Ізраїлем, вони отримали ще один такий тест надзвичайно складний, але е, від Сполучених Штатів багато в чому залежить спроможність бути лідером в цьому процесі. І теж мова йшла про кошти. Якщо ми говоримо зараз, то на момент нападу Ізраїлю, то русня там просто вже відкривала Келихи з шампанським, бо говорили про те, що українцям гроші не дістануться, все піде Ізраїлю, це була ІПСО, це зрозуміло, але зараз ми бачимо, що е, от коли ми стоїмо в цьому демократичному таборі, то демократичний табір каже, що ми не будемо ділитися і не будемо в одного забирати і іншому давати. От останній виступ Байдена дуже чіткий в цьому сенсі. Тобто можна говорити, що західний світ це е, усвідомлює. Тепер питання ускладнюється тим, що в Америці вибори, а для американських виборців, ну, понад усе це внутрішня політика, а не зовнішня. Але адміністрація Білого дому зараз дуже багато робить для того, щоб прості американці зрозуміли оцей зв'язок. А яким чином е, там перемога чи поразка в Україні може вплинути на їхні кишені. І тут є певна відповідь, що якщо зараз американські солдати не воюють е, напряму, то у випадку поразки України їм доведеться воювати вже е, на європейському військовому театрі. Цю інформацію треба буде ще доносити, але е, мені зрозуміло, що саме в такому напрямку буде риторика. Я дивився інтерв'ю Хіларі Клінтон на сі ен ен, і вона особливо, от коли її запитали, чому американським платникам податків треба підтримати Україну, вона говорила саме про це, що зараз за це кладуть свої життя українці, нам треба тільки дати їм достатньо підтримки, і ми можемо таке зробити. Якщо ми цього не зробимо, то е, пожежа розгорнеться далі. І ситуація в Ізраїлі якраз таки е, цьому є підтвердження. Але я коли, кожен раз, коли я це кажу, я весь час думаю про те, а ми то, а ми, е, українці, українська влада, бо е, на моє пряме питання до американців про зміну там стосунків, зокрема відношення до Зеленського, відповідь була дуже ствердна, ствердна, що це не, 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 далеко не ті відносини. Там температура впала, і там є над чим працювати, і це ще не було листа щастя. Ні, лист щастя вже був тоді, а, але там не було деталей. І я розумію, що у нас велика наша проблема в тому, що е, ну, ми мали б особисто бути зацікавлені як громадяни, як, як країна в тому, щоб ми були ефективним, повноцінним е, от, е, членом цієї західної спільноти. Але ми бачимо зараз ряд таких е, сигналів про те, що нам потрібно, нам потрібно перестати імітувати, нам потрібно реально вибудовувати значно ефективнішу систему влади. І коли я там говорив про вибори, то зрозуміло, що зараз українська влада від тем виборів, начебто парламентських, відмовилася, але починає зондувати можливість президентських виборів. Але е, за моєю інформацією, е, українська влада почула таку дружню пораду. Ви, якщо не можете робити зараз парламентські вибори, ми розуміємо, що в парламенті там, ну, понабирали Я його сліпила із того, що було. Це «Слуга народу», це ми це знаємо. Але тоді е, розділіть повноваження влади. Зробіть так, щоб Офіс президента не втручався у виконавчу владу. Зробіть професійний уряд, поставте на чолі реформ людей, які в ці реформи вірять. Бо ви не можете нам показувати цих там, ну, шурмів, е, оця економіка, а там Татарова, це наші правоохоронні, Єрмак – це наше все. Американців це вже відверто дратує оця конструкція влади. Я не знаю, наскільки там Зеленському прямим текстом про це говорять, але от в неформальних розмовах про це мова йшла, що якщо ви хочете реально ці реформи провести, то на чолі реформ мають бути українці, які в це вірять. Мало того, що вони в це вірять, у них має бути можливість це реалізувати, а і не може бути ніяких там дзвінків з ніякої вулиці, з втручанням в ці справи. І тоді, якщо ми, ми ж любимо ці розмови про технологічний, професійний уряд, і от команду технократів, але от в цих умовах війни, в умовах того, що ми не можемо провести вибори, бо які там вибори парламенту, і, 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 і спроб закинути вудочку, а, а щоб ми зробили президентську республіку, нам кажуть, що поки що, якщо ви хочете от зараз робити зміни, підбирайте під ці зміни команди і створюйте умови.